Вітаю в ефірі «10 хвилин». Майже 90% газет зараз в електронному форматі. Газетні кіоски, до яких рідко підходять люди, одна з сумних реалій. Нині шпальти замінив смартфон. Утім, видання деяких підприємств успішно функціонують. Як от криворізьке видання під назвою «Металург». Сьогодні про функціонування та ювілей видання поговоримо з гостею нашої студії, його кореспонденткою Тетяною Бабенко. Рада вітати вас у нашій студії.
Навзаєм вітаю.
Дякую, Тетяно. Отже, смартфони нині у топі, так, країна у гаджеті, такі реалії, на жаль. А ваша газета все ж таки ювіляр нещодавній, правильно? Таню, як осучаснюєте шпальти?
Ну, по-перше, 70 років, мені здається, це такий вагомий вік, і це говорить про те, що газета популярна. Але ми так само змінюємося, ми розуміємо, що треба бути сучасними, це потреба наших читачів. Зараз газета має свій сайт «Металург онлайн». Газета, її певні статті, певні коментарі публікуються на телеграм-каналі, на фейсбук-каналі. Тобто ми йдемо з часом разом. І, на жаль, це співпало, це саме з 24 лютого. Це останній був наш випуск газети, яка вийшла у друковому вигляді. Буквально там 12-ї годині ночі ми завершили вже останній верстати випуск, і через 4 години ми дізналися про перші бомбардування. І ми почали виходити, але тоді виходили двічі на тиждень у вигляді такого бойового листка, так само в інтернет-форматі, для того, щоб люди мали інформацію. Запустили свій сайт, який зараз успішно функціонує.
Таню, мені ж не почулося, опівночі закінчили верстати, правильно?
Так, це наші буденні, ми часто так завершували верстку газети.
Справді, як воно верстається вночі?
Просипається друге дихання. Завжди у день випуску гарний настрій, нам хочеться щось зробити, і останньої хвилини щось помічає, щось хочеться донести, аби зранку вже читачі мали свіжу газету в руках, а зараз і на сайті, і могли побачити все якомога скоріше.
Хай там як, а газета має вийти друком, правда ж? І ось цей перший випуск, як ви кажете, бойова листівка перша, якою вона була, пригадайте? Як творилася саме ця шпальта, саме ця газета?
Розумієте, ми з'ясували, відразу відчули, що буде потреба в інформації. Людина в такій ситуації тим більше потребує інформації повної, тим більше наші робітники. Хтось виїздив за кордон, хтось залишався, але був у розпачі. Ми все так відчували і всі, напевно, так відчували. Ми вирішили, вона мала А4 такий листок, ми друкували його на принтері, вивішували в цехах, але і виходило в онлайн-форматі. Тобто можна було подивитися в інтернеті, щоб люди відчули, що їх не кинули, що є інформація по підприємству. Тому двічі на тиждень виходив такий листок. Це були інформації про роботу підприємства, про те, як підприємство допомагає Україні, про те, як ми живемо, які проблеми зараз є, і про наших героїчних людей, про наших криворіжців, про наших працівників та їх родини.
Ну і загалом про життя підприємства ж, напевно, так?
Звичайно, це головна мета певної заводської газети. Ну, напевно, всі так розуміють, що відбувається на заводі. Але ми зараз у відкритому форматі на сайті «Металург онлайн», тому всі можуть зайти, всі можуть почитати, всі можуть побачити. Тому ми публікуємо ті інформації, які цікаво, напевно, будуть кожному криворіжцю.
Тетяно, доволі смачні заголовки, цікаві, сучасні, так? Про редакторський колектив. Хто творці видання?
У нас невеличкий колектив, у нас головний редактор Тетяна Філяєва, у нас наш дизайнер, який робить привабливою нашу газету, смачною на вигляд, це Вадим Марков. У нас два кореспондента, це я і Вікторія Головко, фотокореспондент Андрій Онищенко. Але ми дуже інтегрована команда, тому ті, хто веде у нас соцмережі, Facebook, Telegram, вони також, якщо потрапляють на якийсь захід, вони роблять інформацію, розміщають на сайті, в газеті, так само, як і ми щось пишемо і розміщаємо на наших Facebook-сторінках, «Металург». Завжди присутні скрізь, і ми одна команда, тому нас більше. Ну, але саме газетного колективу, да, це нас от три кореспондента, верстальник наш та й головний редактор.
Тетяно, ви ну, у минулому казати не хочеться, так? Тому що за класикою, як кажуть, не буває колишніх фахівців, так? Так, напевно, і медійників. Ви доволі багато пропрацювали на телебаченні, правильно? Чи допомагає вам це зараз у вашому редагуванні газети?
Це допомагає, тому що спілкування, телебачення – це спілкування. І коли починаєш працювати в газеті, спілкування нікуди не зникає. Ти маєш говорити з людьми. Навіть складніше, напевно, в газеті, але оцей досвід телебачення, ти як людину як говорити з людиною, щоб вона почувала зручно, щоб вона могла тобі довіритися. Це спільно і для газети, і для телебачення. За роки праці на телебаченні, так, цей досвід і досвід прямих ефірів. Ти не боїшся зустрітися з людиною, про щось запитати. І от з телебачення в мене залишилось, що хочеться все побачити, помацати власними руками. Тому, коли я пишу щось в газеті, то я так само йду до цехів. Мені хочеться помацати, поговорити, відчути, торкнутися людини. Оцей досвід я взяла з собою до газети.
Дуже дякую вам, Тетяно. Як я зрозуміла, ваша газета крокує в ногу з часом, правильно? І зараз, на жаль, війна, тому чи з'явилися якісь нові воєнні теми?
Так, ми дуже багато говоримо про наших працівників, які пішли до Збройних сил України, про допомогу. З'явилися психологічні статті, психологічні інформації, тому що людина має зайти на сайт, мені здається, і отримати щось корисне для себе. Ми відчуваємо, ми бачимо, та, власне, і ми в тій ж самій ситуації знаходимося, тому з'явилися от такі статті від психологів поради, від МНСників наших, як діяти, як відчувати, про наших людей, які у Збройних силах України, і про ті, хто залишається в цехах, адже це теж подвиг, адже зараз працювати під звуками сирен на заводі теж непросто. Такі з'явилися. І ще, знаєте, додалося такий цікавий момент. Ми втомлюємося від негативних інформацій, тому ми проводимо, газета ще часто ініціює, і разом з нашими соцмережами ми проводимо якісь конкурси, якісь активності, що можливо в таких умовах, аби
Що підвищує це позитив, що скажете?
люди завжди відгукуються, люди завжди беруть участь у конкурсах, то ми розуміємо, що це потрібно зараз. Люди запитують, у нас є зворотній зв'язок, тобто ми завжди...
Таню, до речі, хто ваша потенційна аудиторія вашої газети?
Мені здається, зараз це всі криворіжці, тому що ми зараз, сайт відкритий, «Металург онлайн», можуть зайти всі. Родини наших працівників, безперечно. Це колеги, це ті, хто допомагає, навіть Збройні сили так само, тому що ми помічаємо, коли ми розміщуємо інформацію, часто вона розходиться по міжнародним виданням, по всеукраїнським. Тобто ми читаємо, і коло зараз значно розширилося. Але це час, це наша робота, мені здається, і це те, що ми все-таки виходимо в інтернет-форматі. Як ви кажете, зараз це популярно, людина може взяти телефон і зайти на сайт і прочитати новини газети.
Звісно.
Або побачити її в PDF-форматі для тих, хто звик і хоче бачити от таку газетну верстку, тоді це PDF-формат. Ми даємо можливість обрати і вибрати, як ви хочете почитати, що ви хочете там побачити.
Дуже дякую вам. Таню, і таке питання, чи з'являються зараз на шпальті вашої газети воєнні історії?
Так, це от розповіді наших хлопців Збройних сил України про них. По можливості ми зберігаємо анонімність, тому що ми розуміємо, що складно. Да? Потім, ну, це ми не можемо напряму говорити точно там якийсь підрозділ, де він служить, але ми розповідаємо про нього, його колеги, його родини, про волонтерів. У нас дуже багато криворіжців і наших працівників, які волонтерять, про історії тих, хто десь виїхав за кордон або у іншу область. У нас з'являються такі статті, наше місто знають і там, і це цікаво прочитати, про переселенців, про тих, хто приїхав до нашого міста, не лише про тих, хто влаштувався на наше підприємство, а ми теж влаштовуємо, так, а й про тих, хто просто живе поруч з нами, і про місто, чим живе місто.
Дуже розмаїта інформація. І таке питання до вас з творчої кухні. Що для вас найцікавіше, коли ви творите випуск газети?
Найскладніше, мені здається, зараз знайти, як підійти до людини, щоб вона говорила. Тому що складно. Зараз ми трошечки всі закрилися і ми налякані. А найцікавіше, ну, мені здається, це коли, ну, особисто для мене, це коли придумаєш якийсь заголовок, тому що найскладніше народжується заголовок, але коли щось таке яскраве, хочеться, щоб він був такий цікавий, ну, для мене цей виклик, як знайти цікавий заголовок.
Я вам дуже вдячна за ефір. На цьому в мене все. Як живеться газеті «Ювіляру» в нашому місті, спілкувалися з її кореспонденткою Тетяною Бабенко. У студії працювала Ірина Павленко. Вірте у наші Збройні сили. Все буде Україна!